Чи є якась відмінність у слухових апаратах, які предназначені для дітей та для дорослих, та в чому ця відмінність полягає?
Так, звісно, є. Більшість компаній випускають окремі дитячі лінійки слухових апаратів. Зокрема, наша компанія ReSound має цю лінійку дитячу. І чим вони відрізняються? По-перше, для дітей до 3 років обов'язково зручний механізм закриття, відкриття батарейного відсіку, який дитина сама не зможе відкрити і дістати батарейку. Це дуже важливо. Потім, ну, розмір теж слухового апарату, щоб маленькій дитині було зручно. І, власне, дітям, звичайно, потрібні багатоканальні моделі. Підліткового віку то можна вже переходити на дорослі моделі і підбирати навіть внутрішньовушні. Це залежить уже від розмірів вуха дитини, від того, від способу життя дитини. І ще дуже важливо, дитячі слухові апарати для маленьких дітей тільки завушні. Внутрішньоканальні, внутрішньовушні маленьким дітям не можна.